Бориспіль в диму. Купа з автомобільними покришками загорілась на майданчику між готельним комплексом і військовою частиною, що на вулиці Горького. Займання сталося близько другої години дня, розповідають очевидці. Микола, власник одного з гаражів, що знаходиться поруч, побачив пожежу з балкону.
І оце я вийшов, подивився, звісно, сильний дим. Я думав, що це в нас в кооперативі автомобільному.
Пожежа супроводжувалась високою температурою та сильним задимленням. Тушили її п'ять рятувальних підрозділів, чотири пожежних автівки.
Районне управління було задіяно дві машини зразу спочатку, а потім задіяли ще Хутор Гори, одну, один автомобіль, аеропорт підтягнувся, ну і військова частина теж. Температура, дуже висока температура була, тому були, приймали рішення, чи піною її гасити, чи це. Ну, бо я бачив, що водою збили полум'я, а зараз тут будуть розтягувати.
З вогнем впорались менш ніж за півгодини. Місцина, де сталася пожежа, каже начальник міського відділу з надзвичайних ситуацій Ігор Парнак, не має господаря.
Це без, без, безгосподарня, наверное, чи десь хазяїв будемо шукати. Те, що підпалили траву, по, этот, і зайнялися покришки, які викинуті були не- непонятно ким.
Звідки на ній з'явилась купа з автопокришками та яким чином вона загорілась, з'ясовуватиме слідча група. Аліна Гусь, Катерина Давидова, новини, телеканал «Бориспіль».